Проводимо розмінування сільськогосподарських угідь за допомогою машини механічного розмінування, яку нам надав фонд Сергія Притули. Вона прискорює наш процес розмінування. Ми більші ділянки зможемо розміновувати. Також ми не наражаємо сапера на небезпеку, тому машинка ця дуже і дуже допомагає у розмінуванні. Дана машина оснащена камерами. Ми на безпечній відстані відслідковуємо її рух і за допомогою пульта керуємо цією машиною. У неї попереду спеціальні катки. Цими катками вона проїжджає по ґрунту, і якщо попадає вибухонебезпечний якийсь предмет, він підривається. Увага! Підрив! Необхідна перевірка.
Плюс, виходимо перевіряти.
Після підриву машинку ми зупиняємо і виходить на розмінування сапер з металошукачем і оглядає місце підриву, вилучає залишки від вибухонебезпечних предметів. Ми оглядаємо машину, перевіряємо цілісність агрегатів і після детальної перевірки ми заводимо і рушаємо далі. Розмінування не закінчується після того, як ми проїхали цією машиною. Ми проїжджаємо вибрану нами територію, відбиваємо координати. Після відпрацювання ми її зупиняємо і на цю ділянку виходять сапери з металошукачами. Вони детально перевіряють і вилучають вибухонебезпечні, ті, які не розірвані або вже розірвані залишки від вибухонебезпечних предметів. Хочу подякувати за таку прекрасну машину всім, хто збирав на неї кошти, а також безпосередньо фонду Сергію Притули. Спільними зусиллями і тільки разом ми наближаємо перемогу і прискорюємо розмінування нашої країни.